Всім привіт, з вами Maidi, я вітаю вас на своєму каналі Maidi Games, і ми продовжуємо грати в гру Borderlands, і це доповнення в нас Доктор Зет, Доктор Нед, так? І в нас, на чому ми закінчили? Ми закінчили на попередній серії, що ми змогли дозвонитися до компанії Jacobs, яка тут всім керує, і завдяки доктору Неду всі працівники Jacobs Cove стали зомбі, так? І тому вони прислали Jacobs Claptrap, він дав нам завдання, і в цілому нам залиш так, я швиденько пробіжу, бо, якщо ви пам'ятаєте, це якась нескінченна орда. Вони дуже болісні і дуже неприємні вороги. От, і в цілому нам залишилось два додаткових завдання, і головне, я маю надію, що ми вже в цій серії зможемо закінчити це доповнення і перейти до останніх двох. І одна із них це буде арена Mad Moxxi. Там, я думаю, ми швиденько за одну-дві серії пройдемо це доповнення і вже будемо розпочинати якусь нову гру. Так, добре, ми вже добігаємо до якогось човна. Тут якийсь мертвий псих сидить. Так, щось ми взяли. Ага, це елемент. Це як тоді батарейка така. Я так гадаю, що ми зараз вставимо її в новий автомат, який там вгорі стояв, з хлопчиком намальованим якийсь. А от це саме цей Клептреп, який прибув до нас і запропонував вирішити всі проблеми. Так, добре. Це якийсь автомат.
Jacobs, wood is where it's at.
Окей, це в нас магазин тільки зброї Jacobs. Я гадав, що це щось буде більш прикольніше, але окей. Добре. Так. Виконали завдання, і в нас залишилось що? У нас залишилось тільки два завдання. Це головне і додаткове. Ну, нам немає різниці, нам потрібно нову локацію, що виконувати. Давайте розпочнемо з додаткового завдання. І вже будемо спокійно йти по сюжету. Так, мене зліва чекає дуже багато людей, але ми не до них, ми <laughs> йдемо в інше місце, де на... Опа, сюди. Це червона скринька. Дай щось цікаве, будь ласка.
Mind if I do?
Ну, я вже бачу, що це якась фігня. Так, фігня і фігня. Добре. Нічого страшного, ми вже звикли. В цій грі вона не дуже полюбляє нас і наше проходження. Дуже мало легендарної зброї в цілому ми змогли знайти. В цілому змогли вибити також її дуже небагато.
А от ці хлопці, які тут живуть, вони дуже небезпечні. Вони плюються якимсь клеєм, і не можна так нормально рухатись. Добре, кудись ми переходимо. Це вже Lumberyard, це лісопілка. Подивимося, що тут є. Так, лісопілка, мабуть, так. Ну, якщо я щось не так сказав, то прошу написати.
Try not to hurt your girl parts on the multitudes of minions I've set upon you.
Like, whoa, Skaggy, you wouldn't believe what happened to me. The misery machine broke down.
Окей.
Like, I know that's not news, but I found this town and there's, like, no one there.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> I finally ran into an old doctor who said there was <laughs> zombies throughout the haunted forest. <laughs> He seems like a nice old man, so I thought I'd help him out. Who needs the rest of the gang, right?
А, боже. Так, ми вже на новій локації. Так, хтось вже до нас спішить. Будемо їх відстрілювати здалеку, щоб спокійно можна було так, бляха-муха, ну звідки ти тут взявся? Так, поможіть, поможіть, будь ласочка, будь ласочка, не є. Ну йо. Що ж ти будеш робити? От цього хлопця найважніше вбивати. Так, я не знаю, ми збираємо якісь мізки, невідомо для чого. Я навіть не знаю, скільки їх в нас. Так, ще хтось там йде до нас. Швиденько його вбиваємо. Збираємо всі мізки. Оцього як можна швидше потрібно вбивати. Ой-ой-ой. Що це таке? А, це зомбі. Окей. Так, добре, з них щось випадає. Я не знаю, це максимально фігова зброя для нас. Ну, дивіться, там револьвер на 268 8 вогняний. Але який мені сенс брати цей револьвер, якщо в мене на 668? Так, це якісь вже більш небезпечні хлопці прибігли. Та ну можна ж все закінчиться, чи ні, бляха? У вас дофіга. Але атмосферно, слухайте, 2K максимально атмосферно зробив, що зомбі вони скрізь, вони нападають з різних сторін. Давайте подивимося, що в цілому нам потрібно зробити по карті. Так, дійти сюди, а по додатковому завданню сюди. Добре, тоді, як я і казав, проходимо додаткове завдання перше.
Все одно якось йому вдалося мене оплювати. Окей. І вже перейдемо до головного. Ну, мені здається, що тут буде перша частина. О, хлопці з бочками біжать. Це... Ага. А, окей, добре, я вижив.
Do you need a Band-Aid? Zombies can cut awful deep, you know. I am a doctor, after all. Though, if you get hurt and all bothered, I'll probably just let you up and die on account of you discovering my evil plans and all.
Боже, ще б трохи вбив сам себе. Так, що це якийсь...
Son of a bitch.
Що це таке?
This freaking digital bearing module's terrible. The waypoint is constantly trying to send me through a mountain.
Нащо він собі на голову череп якийсь вдяг?
What am I supposed to do? Go through it? Is there some secret passage?
Джой Гермейський. Це якийсь поляк.
Can't jump over here. Damn it! What? Wait! No, I hate you, digital bearing module!
Так, його з'їли. Або його модуль. Щось там про модуль казав. Так, добре, куди саме далі мені йти? Ага, це окей, це сюди. Так, цих вбиваємо. Так, швиденько, швиденько, потрібно дуже швидко йти. Бо вони щоразу вилазять з-під землі. Але мені здається, що тут стільки працівників не було, і скільки ми вже перебили їх. Ще ці вовкулаки різні.
I'm baking brownies. You want one? Oh, shit, wait. I forgot about me trying to shove you off this mortal coil.
Бляха-муха.
Can't be giving brownies to just any vengeance-driven D-wad now, can I? Hey, you know if zombies like brownies?
Так, він якийсь шизик. Він питає, чи зомбі полюбляють брауні. Ну, я не знаю. Мабуть, ні. Вони полюбляють... Ну як? Вони полюбляють мізки, як мені здається. Чи тіло людини. І чому саме тільки людини? От в мене завжди було питання, коли дивився різні фільми про зомбі-апокаліпсис, чому саме зомбі їдять людей? Чому не тварин якихось там, чи я не знаю, там, самі себе? Як це взагалі у них там в... Ну, залежить який фільм, чи то є хвороба, чи то є якась інфекція, чи вони люди просто померли, стали мертвими, які їдять один одного. Так, а де ця... Ага, почекайте. Так, це сюди. Одне одного, але тут багато питань.
Відносно цих зомбі. Можливо, хтось більше знає про цей всесвіт, то хотілося б почути. Та помріть, будь ласка. Так, мозок вибили, зброю вибили, набої маємо, але нам це не потрібно. Так, що тут? Тіпи відпочивають, добре. Будемо їм заважати. Так. Ну от дивіться, от звідкіля їх стільки вилізло. І ще дивіться, що не з кожного зомбі випадає цей мозок, тому я вважаю, що не кожна людина, мабуть, ну, можливо, втратила розум або не мала по версії гри. Так, нам потрібен аудіозапис, давайте його візьмемо. Це буде вже у нас другий. Так. Це знову ж таки інший вже тип, на нього бочку надягли.
Okay, so, like, you know how that ghost always turns out to be some old guy with a mask on?
Це якийсь хіпі.
I don't think these zombies are wearing masks. So I've been doing what you and I do best, Skaggy. Hiding. Zoinks! I think I hear something. Like, I better sign off. Don't worry about me, old pal. They never think to look in a barrel, right?
Добре. Ага. Окей. Ну, зараз мені здається, що буде дуже багато зомбі, поки буде цей. А що взагалі відбувається? Я не можу зрозуміти. Щось опускається, щось піднімається. А, щось бляха-муха. Поки буде опускатися мост, я гадаю, що тут зараз буде дуже велике. Цей. Ой. Дуже велике мочилово зараз буде. Ну, він ж зривається, ні? Окей, добре. Оцей цибе. Та ну, собака ти дика. От суїсайд і от малий і малі дуже небезпечно. Звідки цей бляха взяв цю бочку? Блядь. Що відбувається? Я не розумію. Ця скотина ще блює, цей щось зривається. Що відбувається? Ну от і все, блядь, до побачення. А ні, ще живий, добре.
Мост вже спустився, ні? Дуже довго. Дуже довго. Це непродуманий план. Ага, це вже такий великий дядько, добре. Навіть два дядьки, дуже великих. Я не хочу вмирати. Ай, бляха. Побігли. Птах. О, у мене ж птах вогняний. Можливо, він якось мені... Ясно. Ніфіга він не допомагає мені. Так, добре, я встав. Оці взриваються. Потрібно їх як можна швидше вбити. Поки вони там в контузії. Добре, я їх вбив. Я їх вбив. Я всіх вбив, я молодець. Ой, дай Боже, щоб так було і далі. Так, я хочу перейти. Давайте відчиняйте. І ми йдемо, що? Ми йдемо далі за додатковим завданням. А чому змінилася локація? А, тут нам вже далі в іншу локацію. Добре, тоді ми тут просто збираємо.
Coming. I don't care. I actually designed this shit in stages, so it'd be more entertaining for me.
Окей, добре, чекаємо, ми вже йдемо і давати тобі піздюлей. Так, якщо чесно, то мені здається, що... Бляха, оця скотина і ну як ти мене задовбав. Так, добре, level. Level, level, level. Що він нам... А, що можна вкачати? Давайте подивимося. А, давайте з пістолетом. Мені пістолет подобається. Можливо, у нас буде якийсь шестизарядний. А я, мабуть, просто пробіжу, бо я, якщо чесно, не дуже хотів би, а що там таке? Не дуже сильно би хотів з ними всіми воювати. Добре, там нічого немає, тому побігли. Нате вам гранату. Я забув, що кислота на вас не діє. Так, ноль взагалі. Що це таке? Бляха, це ці, блядь, кончені. Та я ж вас вбив, блядь. Ну, добре. Добре, це не були та якісь міні-боси.
All right, what's Jacobs paying you? I offered to double it. Now I'm poor as dirt after spending every cent I had into the recreational use of the undead as moneymakers.
Це цей. О, бачите, його вже цікавить, скільки нам Джейкобс платить.
So far, not digging my plan in hindsight.
Ну, нам не платять поки що. Так, мені потрібен аудіозапис, і я просто пробіжу, бо, якщо чесно, я ж кажу, ми будемо дуже-дуже довго з ними воювати всіма. Ой, це був прикольний kill. Але тільки один. Так, тільки один. Більше не вийде. Так, ще один аудіозапис.
Dirk Smallwood here.
Якийсь Дірк Смалвуд.
The Jacobs Corporation has asked me, the world's famous vault hunter, to stop the miners' zombie infestation here in Jacob's Cove.
О, блядь, серйозно?
While this job is well beneath a man of my reputation, <laughs> Daddy needs a new cheetah paw.
Та ну...
Now, my plan of attack is to hit these bastards where it hurts them the most.
Блядь. Стій!
In they're no longer beating and in no way responsible for their ability to survive hot.
Хто?
What time is it? 8 o'clock?
Добре, якимсь чином я вижив.
Well, there should be no problem getting this dealt with before my mani and pedi at 9.
Блядь, що відбулося? Так, ну якогось типа взяли, і він каже, що він такий класний, але ні, він не класний. Да бляха, ну, почекай.
Okay, now you're just getting my dress all a twitter. If I have to get out of bed and kill you, I sure as hell will. Yeah, I'm echo communicating from bed. So what?
Так, я помер. Ой. Так. Серйозно, стільки знову стільки бігти, якого хуя, блядь? Якого хуя? Щось випадково натиснув. Так. Ну, бляха, бігти, знову ж таки, якого фіга, я не розумію, чому немає сейф-пойнтів поблизу, як це було в грі. Ну, я ж не міг там пробігти тупо його. Вони ж хоча б біля дороги чи біля мосту мусили бути. А зараз 300 метрів пробігти. Ну, добре, дивно якось це, але окей. Ну от, навіть тут сейф, я що... А, я ж... Ну, якось тупо, що потрібно підходити дуже близько до сейф-зони. Чому не було біля мосту, якщо це чекпоінт? Неясно. Неясно і дивно. Добре, робимо перезарядку, тому що там нас чекає... Бляха, БДС. Можна якось так швиденько... О, супер. Чекає нас БДС, і він нас вбив своєю бочкою дебільною. І це мене, якщо чесно, напрягає. Так, я вбив цього придурка, я вбив так, з нього так мозок. Побігли. Нам потрібно ще один останній запис взяти, і ми виконали додаткове завдання. Маю надію, що більше додаткових завдань не буде. Не знаю, як вам. Опа, сюди. Це вже хлопчик нам потрібен. Навіть якщо будемо помирати, цього хлопця бити, бляха, потрібно. У нього є червона скринька, і вона моя. Він у нас її вкрав, я бачив. Тільки потрібно ж всіх вбити. І вбити від початку того, хто блює. Так, швиденько цього. І от цього. Так. Супер. І мінус тіпок. Де цей Defender, блядь, їбучий?
Так, забираємо мізки, відчиняємо червону скриньку і що тут? Опа, опа! Що це таке? Бляха, ну це ж якась фігня. Це все фігня, все фігня. Але хоча б легендарка, але я не розумію, 46 рівень, а нам дається 136 на пістолеті. Прикро, що я можу сказати? Прикро. Так, а що? І додатково. Що це таке? Так, а це, блядь, ці тварюки, блядь. Швиденечко. Так, наче всіх вбили. Окей, ми їх вбили, і, до речі, вони швидше вбиваються, ніж ці кляті зомбі. І де мій шанс на дві кулі, я не бачу щось. Але, можливо, це був 4000. Не знаю. Так, добре. Що? Куди? Тут пишеться, що це... А, це поблизу. Окей, добре, ми взяли цей запис. Так, окей.
Oh, my God. David.
А, ти нахер. Так, окей. Ми вже на самій фабриці. І що ж нас чекає на фабриці, ми зараз будемо вияснювати. Так, продаємо все це гімно, яке нам не потрібне. Давайте подивимось, можливо, якісь розширювачі, у нас вже все є. Так, що це, що це, що це? Це все не для нас, добре. Це все не для нас. І все. І крапка. Так, побігли.
Well, you got me out of bed. Now I'm just pissed off. I love slippers.
Hello.
I love to wear them. Now I'm just gonna have to kill you.
Так, мізок, мізок, мізок. Нам потрібні ці мізки. Я не знаю, наприклад, для чого вони. Я більш-менш впевнений, що буде якесь дебільне завдання, де перенести потрібно, блять, не знаю, 500 мозків, тому що їх тут дуже багато, і це, якщо чесно, мене напружує. Так, добре. Я так...
You smell like popcorn. Now I'm pissed.
Окей, добре. Я не знаю, чому йому здається, що ми пахнемо як попкорн, і що він нас послав кудись. А де ти? А, от ти, блядь. Іди сюди, я тебе зараз швиденько приб'ю. Зараз я тебе максимально швидко тримай пташку. Бляха, що ж ти такий сильний? Але я гадаю, що я його... Так, я його роз'їбав. Що, все?
<laughs> It's not over yet.
А, окей, добре. Бляха, почекай. Ти ж там щось... А куди ти дівся, блядь, скотина? Що? Ну з нього ж... Секунду. Не поняв. Так, я, якщо чесно, нічого зараз не зрозумів. А, ось. Опа. Але це звичайно. Я думав, що це буде щось класне. Добре, я так розумію, що нам потрібно цибнутись. Йоу. Що це таке? Нафіга собі він жере, блядь, дивіться. Гімна тут насрав, що я в шоці. Якийсь мозок, якийсь, блядь, скелет. Кудись, блядь, падати. Це черв якийсь, чи що, блядь? Бляха, якийсь квест уже. Але прикол з заставкою був, ага, дуже багато крові. Дуже багато крові. Так, я бачу цього... Так, він пливе до нас. Так, як ви... Ой, так, стій на місці, стій, блядь, на місці і нічого не роби. Я кажу, стій на місці, не підходь до мене. Ти якась велика здоробляцька херня. Ми подивилися трошечки на нього. Такий не дуже гарний тип. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, але він не дуже складний. Більше проблему викликають в мене ці маленькі. Так. Я буду просто бігати. Опа, сюди. Мінус, мінус. Ну все, відпочивай, блядь. Відпочивай. Що, все?
The Vault Hunters had stopped the evil Dr. Zed from...
I thought his name was Ned.
Yes, yes, whatever you say. Where was I? Oh, yes. <clears throat> And so, Dr. Ned was stopped. Thanks to the courageous Vault Hunters. And me.
You? That doesn't make any sense.
What? You? Bedtime, you little... <laughs> Good night. Daddy.
Так, ну, Маркус нам розповів, що дякуючи шукачам сховищ, доктор Нед був зупинений, і він сказав, що дякуючи ще йому, але малий його поправив, сказав, що він нічого не зробив. Бляха, що це було? Що за фрістайлу і що за фрізи?
Так, я не розумію чому, але на секунду впав FPS. Мабуть, згенерувалось наново це поле. Так, ну що ж, я вітаю, ми пройшли це кляте бісове доповнення з доктором Нед. Куди вийти? Як вийти звідси? А, от сюди потрібно вийти. Так, якийсь от сюди нам потрібно. Ну, але я гадаю, що можна буде вийти тут. І віддати останнє додаткове завдання. Подивимося, чи є ще щось у нас, або вже це кінець. Так, і що? Так, ми повертаємося на самий початок, де наше село. Ну, або місто, або я не знаю, як це назвати. Так, ну мені не дуже подобається, ми через якийсь туалет вискочили. Мені дуже подобається, що якісь фрізи зараз в мене. Ну, наче... Так, добре, секунду. Добре, я перезайшов в гру, я, якщо чесно, не знаю, чому так відбувається. Мабуть, із-за того, що це стара гра і її перекинули якось криво на новий двигун. Ну, як я казав, на новий цей, ну, двигун чи... Ну так, двигун, двіжок, не знаю. І часами просто тупо буває, що вмирає FPS. Бо так я граю, що в мене там 200-300 FPS, а тут буває часами, що падає на 4 взагалі. Без якоїсь такої мені незрозумілої підстави. Ну, добре. Менше з тим. Ходімо, віддамо вже ці завдання. І все. Я думаю, що ми вже з доктором Недом закінчили. Не знаю, як і вам. Напишіть коментарі, чи сподобалось вам взагалі це доповнення в сенсі проходження гри. І так, це ми виконали. І в мене ще... А, ну, все? Я так розумію, що все? Чи є ще щось? Так, а дошка щось хоче від нас чи ні? Ні, дошка нічого від нас не хоче, тому що можна продаватися і вже на наступному відео будемо переходити до наступного передостаннього доповнення.
І я розпочну з Mad Moxxi, воно мусить бути коротке. Тому, що ж, дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалось це доповнення, ставте свої подобайки, підписуйтесь на мій канал. Вам це не складно, а для мене приємно і як можна більше мене стимулює робити свій контент. Ну і всім гарного дня, всім па-па!